Добрий день, мої малята. Подивіться, хто до нас завітав. Так, це маленьке цуценятко. Цуценя хоче розповісти історію, що трапилася з його подругою, собачкою Жучкою. Були собі собачка Жучка та півник Золотий Грібінець. Кожного ранку вони виходили на двір і зустрічали сонечко. Але одного разу сонечко не з'явилось на небі. Друзі засумували, а півник навіть захворів. Тому собачка Жучка вирушила в подорож, щоб вилікувати друга. На галявині вона зустрілася з їжачком. Їжачок, ти не знаєш, де сонечко? Ні, не знаю. Пішла жучка далі. Ось на дереві вона побачила білку. Білка, ти не бачила сонечка? Ні, не бачила. Але в лісі так темно, небо усе в хмарах. Мабуть, вони сховали сонечко. Подивилася жучка вгору і стала благати хмари відпустити сонечка. А сонечку жучка прочитала віршик. Сонечко, сонечко, вийди із-за хмари, тебе усі чекають, всюди виглядають. Почула сонечка жучку, виглянула із-за хмари. Звіри, люди, природа посміхнулися сонечку. Півник перестав хворіти, він вилікувався і прокричав «Кукаріку!». Ну як, малята, сподобалась вам розповідь про сонечка? Тоді до нових зустрічей. До побачення, мої маленькі!